Історія Київського Михайлівського Золотоверхого монастиря починається з 11 липня 1108 року. В літописі про закладання князем Святополком Михаїлом храму в ім'я святого архістратига Михаїла. Ця церква була на той час єдиною в Києві, яка мала золоту баню, і через це одержала назву Золотоверхої. Михайлівський собор збудовано з каміння і цегли плінфи на вапняно-цем'янковому розчині технікою мішаної кладки з використанням голосників у пазухах склепінь. Стіни собору прикрашали мозаїки та фрески. Мозаїкою був оздоблений тільки центральний вівтар. На інших стінах, склепіннях та передвівтарних стовпах розмістили фресковий розпис. Частина мозаїк та фресок Михайлівського Золотоверхого собору збереглася. Монастир був місцем поховання князів. Михайлівський Золотоверхий собор вважався однією з найкращих монументальних споруд древнього Києва. Це був хрестово-купольний шестистовпний храм з трьома нефами. Найбільшою його святиною стали мощі святої великомучениці Варвари, привезеної до Києва дружиною князя Святополка, дочкою візантійського імператора Олексія Комнина, яка носила в хрещенні ім'я Варвара. В 1240 році його пограбували і частково знищили орди хана Батия. За митрополита Борецького монастир став одним з центрів антиуніатської боротьби. Початок ХХ століття для монастиря був трагічним. У 1919 році церковні цінності, золоті та срібні речі, діаманти, які щедро дарували монастирю протягом віків наші князі, гетьмани, прості віруючі люди, були конфісковані та пограбовані в результаті переписів рухомого і нерухомого майна ревізійними більшовицькими комісіями та розтягуванням його між різними радянськими установами. Поступово ченців було виселено, а житлові приміщення монастиря стали гуртожитками для службовців, червоноармійців, робітників, студентів та використані під склади. У 1922 році Михайлівський монастир було ліквідовано. У 30-ті роки над Михайлівським Золотоверхим собором поглумилися так само жорстко, як і над тисячами інших храмів. Його не врятувала ні давня історія, ні досконала художня цінність.
У 1934-1936 роках Михайлівський Золотоверхий собор, дзвіниця та частина інших споруд монастиря були знесені радянською владою. Перед знищенням унікального ансамблю української архітектури була проведена дослідницька робота. Фрески, мозаїки були перевезені до музеїв Москви, Ленінграду, Санкт-Петербургу, Новгороду та інших міст СССР. Мозаїчну композицію «Євхаристія» було перенесено до Софіївського собору. Багато смальтового розпису потрапило до Лаврського заповідника. На початку 1990-х років Українська православна церква Київського патріархату збирає кошти для відтворення собору. В ньому проходить служба Української православної церкви, а поруч, як у давні часи, діє монастир. Першою постала дзвіниця у стилі українського барокко у первісному вигляді. Відкриття собору відбулося на День Києва 1998 року за участю патріарха Київського і всія Русі України Філарета.